Окрім Романа Бойка, який звично там в атаці діє, Владислав Мазур.
16-й, Юрій Антонів, капітан, 6-й номер, Валентин Білінський, 4-й, Олег Підлісецький, 25-й, Віталій.
От, і одразу переведення на Грицик, номер 5, Назар Паращин, 17-й, Білецький Захар, 8-й, Пилипишин Назар.
Головний арбітр поєдинку Іван Коваль, місто Самбір, його асистенти Анатолій Валенко, Львів, Андрій Боднарчук, Львівська область.
Після атаки цієї продовжу. Від Підлісецький не подає лише зараз передачі на Білінського. Простріл Юськевич пробиває, ще Юськевич. Яворський обігрався з Підлісецьким, далі не зовсім вдало діє, але тут Антонів. До штрафного майданчику подача, удар від Павлучковича. Вище воріт.
Я один повністю спокійно, я.
П'ятничани, що як не як потрібно мати хорошого воротаря. Це зараз в сучасному футболі, та й не лише зараз, в сучасному, максимально важливо. Курчанський у штрафному майданчику, простріл! Дальня стійка не замикає! Тому що удар був нескладний. Питання в тому, що Вороновський перед собою відбив невдало, можна було б спробувати замкнути. Передача. Удар від Яворського, Вороновський. Паращин. До штрафного передача. Бойко. Підлісецький. Яворський. Класна передача. Павлучкович віч-навіч виходить з Вороновським. Павлучкович! Стійка! Добивання немає. Передача на Мазура, там може виходити Чудло, виходить, збирає зараз м'яча. Вибиває, бачимо другий епізод сьогодні, коли Чудло дуже добре грає, виходить і підстраховує оборонців. Тут момент Бойко, він в штрафному майданчику. Дадай, Дадай, ну це заслаб. Подача буде від Яворського. Воротарський удар по воротах. Небезпечний момент біля воріт п'ятничан. Пробиває Стеценко. Чудло рятує свою команду. Ще один удар. Вороновський, до речі, продовжує перебувати там. Вдало. Курулиш. Простріл.
Місяць. Скевич. Скевич до штрафного майданчику, Попадюк, м'яча зупиняє, пробиває Попадюк. Вернув. На Попадюка, Попадюк пробиває. Не Погоні останні сили. Справді останній епізод. Подача воротарський Анатолій Попадюк.
ФК Олесько. А наступної неділі, 1 червня, п'ятничани гратимуть на виїзді у Сокалі.